Траля-ля, дзінь-дзілень, ми прийшли у світ пісень, все навколо співа, в казку двері відчиня.
Дзвінко музика заграла, бігають малята по кімнаті веселенько хлопчики й дівчата. Де ж це музика? Немає. Мабуть, вона відпочиває. Де ж це музика? Немає. Мабуть, вона відпочиває.
А зараз давайте згадаємо пісню «Осіння забавлянка».
Осінь листячко зриває, килимочки вистеляє, я по листячку іду, гарну пісеньку веду. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Осінь хмароньки збирає, мене дощиком лякає, я під дощиком іду, гарну пісеньку веду. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Осінь яблучка зриває, мене ними пригощає. Я із яблучком іду, гарну пісеньку веду. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
А зараз давайте в повільному темпі вивчимо другий куплет.
Осінь хмароньки збирає, мене дощиком лякає. Я під дощиком іду, гарну пісеньку веду. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Давайте ще раз повторимо другий куплет.
Осінь хмароньки збирає, мене дощиком лякає. Я під дощиком іду, гарну пісеньку веду. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Крап, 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 ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
А тепер настав час порухатись.
По осінній по стежиночці тупа-тупають ботиночки, всі кружечком ходять, раз, два, три, дуже раді від такої гри. Тупа-туп, туп, туп, тупа-туп, туп, туп, тупа-туп, туп, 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 туп. Танець почали ботиночки на осінній на стежиночці, виставляють ніжки, раз, два, три, дуже раді від такої гри. Тупа-туп, туп, туп, тупа-туп, туп, туп, тупа-туп, туп, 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 туп. Присідають на стежиночці, розвеселі ці ботиночки, мов пружинки ніжки, раз, два, три, дуже раді від такої гри. Тупа-туп, туп, туп, тупа-туп, туп, туп, тупа-туп, туп, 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 туп. Стріли зайчика ботиночки на осінній на стежиночці, разом почали Вони стрибать, ніколи тепер і спочивать. Кік-поскік, покік, кік-поскік, покік, кік-поскік, покік, покік. Кік-поскік, покік, кік-поскік, покік, кік-поскік, покік, покік.
А тепер давайте пограємо в музичну гру «Кого розбудило сонечко?».
Привіт, малята! Я ласкаве сонечко, зранку засвітило. Відгадайте, дітки, кого я розбудило? Я ласкаве сонечко, зранку засвітило. Відгадайте, дітки, кого я розбудило? Я ласкаве сонечко, зранку засвітило. Відгадайте, дітки, кого я розбудило? Я ласкаве сонечко, зранку засвітило. Відгадайте, дітки, кого я розбудило?